Людина завжди гадає, а чи рішення, яке я прийняв, саме те? Чи воно не помилкове? Чи будуть якісь негативні наслідки мого рішення? Чи це рішення правильне? Чому так стається? Дійсно, люди недалекі. Вони зазвичай впевнені в будь-якому рішенні, особливо складному рішенні. Вони не можуть побачити багатьох наслідків своїх вчинків. Їм не вистачає уяви, розуміння, можливо, освіти. Якщо людина більш розумна, освічена, досвідчена, вона знає більше можливих наслідків, перешкод, вона може передбачати їх, прогнозувати, начебто це добре. Але з можливістю прогнозувати та передбачати людина може потрапити в пастку. Я хочу щось зробити нове, ніким ще не придумане, але я відразу бачу, <clears throat> чому я не можу все це зробити. Згідно моєму досвіду, чи моїх друзів, згідно книжкам, які я прочитав, та освіті я бачу дуже багато перешкод, які, можливо, мені доведеться долати. Тому зазвичай таким людям складніше щось розпочинати. Якийсь свій стартап, можливо, тому що мені здається, що перешкод набагато більше за результат мені потрібний. У кого так бувало? Напишіть в коментарях. Тому, до речі, є такий вислів. Якщо хочеш досягти великої мети, ця мета повинна бути більше за всі перешкоди, які ти можеш собі уявити, <clears throat> ті, що ти собі уявляєш, і в тебе вони будуть, коли ти підеш цією дорогою. Колись мені розповідав мій колишній знайомець про людину, яка зробила свій бізнес на здачі в оренду річного острівця. Десь на Бузі, здається, для туристів та тих, хто сплавлявся там на каяках. Він просто прийшов туди і побачив, що там популярне місце. І, мабуть, викупив той острівець, не знаю точно, та заробив купу грошей. Не знаю, як зараз, та й не важливо. Але в нього це вдалося. Мого знайомця вразив той юнак-бізнесмен, бо він молодий. Ну, на той час був. Ну, і як мій знайомець мені розповідав, по розговору було ясно, що той хлопець не мав майже освіти ніякої. Та з книжок, знову-таки, по словам мого знайомця, з книжок він читав тільки Мойдодира. Ну, звісно, мій знайомець дуже образився.
Але бізнес це йому не зашкодило зробити. Може, навіть допомогло. Бо, як мінімум, він, мабуть, не мав досвіду, не мав освіти про можливі пастки, можливі невдачі. Може, він пішов до банку за кредитом, не знаю. Але він не сумнівався, що йому дадуть той кредит, мабуть. Він, може, і не знав, що так може бути. Та ще безліч усіляких негараздів, які можуть бути і у багатьох когось бували, чи не так? Ми ж, <clears throat> нас так навчали, завжди спираємося на свій минулий досвід. Особливо на негативний. Колись я тут був камінчик, і я на ньому впав. <clears throat> І от ми вже зараз, вже там каміння того немає, але я досі боюся там впасти. Особливо, коли позитивного досвіду ніякого не було. До речі, коли нас від дітей, як дітей, виховують з переважанням позитивного досвіду, такі діти зростають більш успішними. Мабуть, тут потрібно винайти деякий баланс в вихованні дітей. Ну, це якщо будете виховувати своїх дітей, то <clears throat> більш позитивного і менше негативного. Чи навчати жити за безоціночною системою? Ну, так, трошки важче. А так, як в тому анекдоті, скільки буде дважди два? Чи 2 плюс 2? 5. Який молодець, ти помилився всього на одиничку. І щиро казати. Ну, ладно. Треба, щоб в людини було більше довіри до світу. А саме так, таке виховання і дає саме це. Тоді вона буде більш успішною. А інакше всі перешкоди, що ви здатні уявити, вони до вас прийдуть. В цьому сенсі, я коли починав знайомитися з коучингом, то прочитав серед правил коучинга Еріксона, що кожен завжди поступає правильно в моменті. І мені таке дуже зайшло. Дійсно, ми завжди поступаємо правильно в моменті, просто тому, що ми завжди чинимо те чи інше, діємо так чи інакше, в цей час та саме так. Тому що чинимо це завдяки та на основі всій тій інформації, що ми маємо в собі зараз.
Про те, як налаштовано те життя, от саме зараз. Що я називаю концепцією, який він світ. І ми завжди чинимо згідно свого внутрішнього світу, яким би він не був, а в кожного він різний. В когось добріше, в когось зліше. Але ми завжди віримо в цей свій світ, свою концепцію. Це так, тому що інакше не може бути. Майже завжди. Якщо для мене світ завжди ставиться до мене по-доброму, то все, що ви робите для таких везунчиків, як ми, майже все виходить, як бажається. Почав щось робити і майже ніяких перешкод. Ну, перешкоди може і будуть, але якісь маленькі, несуттєві. Якщо світ для мене це мало грошей, багато праці, зла держава та кругом багато нещирості, та люди навкруги страждають, то і у вас буде виходити все саме так. Ми можемо навіть жити по сусідству, перший та другий. Але світи для нас різні. В одного все вдається, та він не боїться починати. Інший дрижить просто висунути носа на вулицю, а розпочати щось – це зовсім складно. Я, звісно, привів тут діаметральні світи концепції, а між ними ще кілька тисяч варіантів, проміжних. Скільки людей, стільки світів концепцій. І кожен з нас має право на свій власний світ. І в цьому світі ми завжди кожний робимо все правильно. Коло своєї концепції. Який світ, таке й коло. <clears throat> Це треба пережити для себе. А помилки ми можемо бачити тільки постфактум. Після того, як ми здійснили щось, якусь дію. Тобто зробив щось, зашпортнувся об камінчик, пройшов, встав, болить. О, тут треба було бути уважніше. Помилка, помилка. Але ж ви діяли. Кожна дія, коли ми діємо, помилок не існує, вони в майбутньому. Кожна дія несе деякі наслідки, але які ми не можемо знати. Тому, якщо ти бажаєш, щоб твої дії не мали негативних для тебе наслідків, ну, потрібна освіта, звісно, інформованість якась. Причому не про те, які помилки тебе чекають, але позитивний досвід тих людей, які вже так робили.
Тому вважається, що нас формує оточуюче нас суспільство, спільнота, люди, які нас оточують. Кажуть, що треба порахувати найпростіше, ну, це рівень статку своєї спільноти. Взяти середнє значення того статку, та ви будете мати саме такий власний статок. Ну, приблизно. Та можливо порахувати будь-що, що дійсно подається підрахунку. Заможність статок підрахувати можливо, це просто. Щастя, удачу, ну, трошки складніше. <clears throat> Розумієте? Ще одне. Треба усвідомити свій світ, ну, свою власну концепцію. Як він у вас налаштований? Ні погано, ні добре. Це так є. І так треба до цього ставитися. Може, для початку зробіть так, давайте так. Порахуйте середній статок тих самих людей. Ну, з простого не почнемо. Що вас оточують, які важливі вам ті люди, да, з якими ви спілкуєтесь. Чи подобається вам те, як живуть ваші родичі, рідні, сусіди, чи боліють вони, чи досить в них енергії на життя, чи хворіють вони часто або рідко, їх стан здоров'я. А чи подобається вам їх стан здоров'я, якщо це буде у вас? Оцінювати збоку, чи подобається вам так само, чи ні. Тобто вам особисто подобається чи ні? І не можна оцінювати градацію добре чи погано. Це їх концепція, їх світи, їх метод жити так. Але ви не зобов'язані так жити. І для початку цього достатньо, як рішення. Таким чином, щоб усвідомити щодо своїх рішень, вам вирішувати, в якому світі ви живете. Навіть помилку, яку ви усвідомили, ну, постфактум, дійсно, можливо розглядати як позитив. Це нове навчання, це новий досвід. З цього можна чомусь навчитися. Можливо, ви щось дізналися про себе нове. І це зовсім бомба. По-друге, якщо ви для себе вирішили жити в світі, де помилок не існує, от прямо зараз почніть просто діяти. Помилок вже не існує. Ви можете не діяти 100 тисяч разів. І від цього у вас нічого не зміниться. Ну, зовсім. Але якщо ви будете діяти, не повторюючись, то достатньо 100 дій. З великою вірогідністю це дасть вам позитивний результат.
Та чим більше ви будете діяти, тим більше отримуєте того результату. Але результат має бути в вашому світі концепції. І знову, це про ваше рішення. Чому я так кажу? Ви можете зараз мені не повірити. Маєте право. І це ваше рішення, яке правильно з точки зору вашого світу концепції, яка у вас є зараз. Або ж ви можете послухати, а потім ще раз переслухати, можливо, щось занотувати та перевірити все це на собі. Це може бути незвично, тому буде непросто. Але хто шукає і йде, знайде шлях. Бажаю вам його знайти.